Це станеться, закінчиться війна, і лютий ворог щезне, мов примара, і буде тиша ніжна осяйна, рашистські зорі гоїтимуть рани.
І зразу, як тільки орки звідси втекли, їх прогнали просто наші мужні захисники. Буквально на другий день зателефонували мені хороші друзі наші, Валентин Буряченко і Вадим Мисник, полковники Збройних сил України. Гарні друзі, з якими ми зробили вже кілька книжок раніше про миротворців українських, і запропонували робити такий спільний проект, публікувати в газеті, ну, в кожному номері газети матеріали про захисників героїчної оборони Чернігова, про волонтерів, про наших героїчних медиків, про життя громад в окупації, тобто, ну, робити таку фронтову газету. І я вважаю, що це дійсно ця книжка востребована, жодних сумнівів, що вона буде й далі востребована. Все будемо продовжувати і не можна в першій книзі осягнути неосяжне, хоч вона вже і так 500, ну, сторінок. Розумієте? Дзвонять вже науковці, причому науковці там зі Львова, із Івано-Франківська, із того, прийшли хоча б електронну версію, бо це надзвичайно для нас цікаво. Це, ну, для науковців це безцінна річ. Для наших бійців, я от учора вручав одному чоловіку, так він каже, ну це лишиться, це буде настільна книга для дітей, для онуків лишиться. Ну, назавжди практично. Ну, ви знаєте, друк подорожчав у 2,5 рази. І дуже велика подяка Героєві України, генеральному директору «Земля і воля» Леоніду Григоровичу Яковишину, видатному нашому аграрію, та голові громади Сіднею, ну, Австралія, це науковець Софія Мицак, які допомогли нам у виданні книжки.
Чернігів зустрів навалу рашистів, не буду їх грубо називати, в офіційній обстановці, єдиним тілом, дружно. Для чого потрібна ця книга? Тому що дуже бистро Забувається все те, що було. І дуже швидко ми з вами скромні люди. А ті люди, які хочуть наш подвиг десь сховати, десь свою трусість, десь свою низість заховати. А багато з них це посадовці та високопосадовці. Ви прекрасно бачили по всім засобам масової інформації, як військові прокурори, які удрали. І потім хочуть зробити так, що вроді би вони не удрали, а вони керували обороною Чернігова, блін, но на розстоянні. Стерти все. І таких цілі кучі людей, які спочатку удрали, якоби ми когось там евакуювали, а потім ми після війни повернулися і починаємо тут ці всі робити виставки, що ми тут нічого не зробили і нічого не відстояли. Тому ця книга має бути. Для всіх до вас, до всіх до вас, я кажу, ребята, не треба скромничати, треба відстоювати подвиг Чернігова, він не має стертися.
Мабуть, це дійсно перша книжка на Україні, яка описує той титанічний подвиг, який український народ показав під час перших днів війни, перші 1,5-2 місяці, показав себе під час блокади, тому що, мабуть, саме важче було цей період блокади, коли ми розуміли, що допомоги чекати нема звідки, треба справлятися самим. Ну, мабуть, військові медики більш готувалися до військових дій. Для нас це, дещо була стресова ситуація. Ми першого вже прикордонника оперували в 9 ранку 24 лютого, якого до нас доставили, тому що по дорозі до військового госпіталя була обласна лікарня, найближчий медичний заклад, який він заставив. Тому дійсно книга дуже потрібна, тому що треба, щоб люди знали, як військові, як медики, як волонтери, як громадські організації допомагали нам вижити і показали себе як нації, народом, якого не зламати. Тому що, мабуть, тільки українці можуть, незважаючи ні на що, незважаючи ні на політичні погляди, ні на якісь свої індивідуальні якості, об'єднатися і стати на захист своєї держави.
Я хочу подякувати за те, що ми сьогодні можемо Бути на презентації цієї чудової пам'ятки на все життя. Я горжуся тим, що я сьогодні живий, що я знаходжусь серед вас, що наша армія б'є ворога, що цей ворог тікає. Я точно знаю, що ми переможемо, бо перемогти націю неможливо. І 24 числа, я вважаю, по-справжньому народилась українська нація, яка ніколи і ніколи не дасть переписати історію. А те, що зробили наші чудові майстри пера, це великий вклад, і це ще більша зброя, з великою повагою до всіх військовослужбовців, в мозок хворих росіян. Тому що вони борються не тільки за територію, вони борються за історію. А такі книжки, правдиві, чесні історії, вони будуть залишати правду.
Тобто, дійсно, що нашу націю перемогти неможливо. Люди не боялися, розумієте? Вони між кулями жили. Жоден село, ну у нас три села такі були, які окупанти були, жоден із село не зустрічав ніколи з хлібом сіллю. Ніколи. Але вмовляли, що, ну що, ну правда, каже, були такі, один каже, да, ви знаєте, ми ще хороші, а там прийдуть ще гірші, які були. Ну, в одному селі там 22 хати спалили, все. Три господарства, я представляю «Землю і волю», теж на цю, три відділення розбомбили. І добре розбомбили, хоч там казали, Бобровиця, щось Бобровицю не бомблять, <laughs> розбомбили три села. Були. Але люди, розумієте, підходжу у Старобасань, приїжджаю, а там все село майже, жінки всі, плетуть сітки оці маскувальні. Там роблять воду, щоб вже буває щось таке, бо води не було, було пожежа і води не було. Роблять якісь скважини. Там ліки, якими шляхами із Києва при окупації доставляли ліки. Наші люди, які там живуть, доставляли ліки сюди. Ну там було створено така система якась, ніхто не вчив, ніхто не готовив цих людей до цього. Але така система створена була, що люди, жодна людина не, я скільки приїжджав в ці села, жодна людина не скаржила, що мене кинули голодну, холодну. От знаходили якийсь пласт. Ну це дійсно, це героїчний народ.
Я хочу сказати про всіх. Все місто встало практично на героїчний захист. І город-герой не випадково Чернігів отримав, бо і волонтери, і цивільні, всі, хто тут, хто стояв на обороні, ми всі разом захищали. В принципі, під час інтерв'ю кожному з героїв книги доводилося згадувати дуже Гіркі моменти втрати бойових побратимів або взагалі, коли вони потрапляли на місця обстрілу, де і цивільні діти, молоді люди, старі були оці загиблі. Дуже такі моменти прикрі. І, ну, нерідко там люди на зриві вже казали, і це було важко згадувати. Але ж тут хочу завдячити ще от цим скромникам колективу авторів, бо вони їхньому професіоналізму, вони достучалися до цих глибин їхньої професіонально так взяли інформацію, і я думаю, що так дуже, ну, яскраво виклали картинку. В принципі, вони відтворили ті події, що було, і розкрили героїв книги. Я вважаю, дуже добре.
Війни, перший день, тільки почалась війна, вони зразу зустрілись з Кліщем, об'єднались, і вони вже дали бій в Рівнопіллі.
Тож,
І це було надзвичайно важливо, бо вони там одразу повідомили, ну якби засікли цю ворожу колону танки, які рвались на Чернігів. І вони буквально проскочили там, це сверхнаглость. Мало що вони дали бій, і вже було набагато більше. А вони ще зуміли там проскочити між танком і БМП чи БТРом вночі, да, тигром.
тигром.
Вони зуміли вискочити, проскочити і тут же ну, якби під'їхати вже до наших і дати координати. І зразу накрили цю всю колону, там більше 100 танків було знищено, нашою артилерією. Тому, розумієте, таке героїчні хлопці.
Я блукаю в самоті нічними площами старого міста і згадую слова твої врочисті, і знов про нас складаю молитви, і знов про нас складаю молитви. Беззахисне кохання, легкий час, до тебе завжди рвалася душа. О, не зустрічайся ночі зранком ще, мене твоєї влади не лишай. Благаю.